Вітаю тебе! У цьому відео ми розглянемо основні можливості такого інструмента, як Charles. Він створений для того, щоб продивлятися та модифікувати трафік з будь-якого застосунку. Це може бути веб-застосунок, це може бути mobile-застосунок або desktop-застосунок. Як саме конфігурувати Чарліка або будь-який, в принципі, інший інструмент, пов'язаний з сніферінгом трафіку, ви можете побачити у попередньому відео. Там я описую, як законфігурувати на різних операційних системах, а також на різних операційних системах саме мобільних девайсів, як на Android, як на iOS. Там є певні специфіки, тож дивіться у попередньому відео, як це робилося. У Чарліка насправді дуже-дуже багато фічей, і сьогодні ми роздивимося, як їх можна використовувати саме для тестування, а також для дебагінгу наших мобільних застосунків. Тож, поїхали. І сьогодні ми будемо розглядати два застосунки для наших тестів. Перший з них, це, мабуть, вже вам відомий, він називається SwaggerPetStore. Це просто публічна API, котра дозволяє нам створювати якісь сутності, редагувати їх, отримувати деталі їх та отримувати весь список цих сутностей. Тобто звичайні круди за допомогою API. CRUD – це Create, Read, Update, Delete, тобто операції створення, видалення, редагування та отримання деталей. І друге тестовий наш застосунок, це буде моє власноруч написаний застосунок, який використовує також Swagger як API-шку. В нього функціональностей не також багато. Він може вам створити якусь тваринку, пет якогось пета, а також отримати його деталі. Але, в принципі, цього вистачить для сьогоднішніх можливостей, показу можливостей цього інструмента. Спочатку невеличке демо, як працює взагалі наші сьогоднішні тестові застосунки, а потім перейдемо до Чарліка. SwaggerPetStore можна створити якогось якусь тваринку. Для цього там жмакаємо pet, жмакаємо try it out, і тут вводимо, наприклад, там ID-шник 888, category там 123, cat 123, name pet 123, фото урли, ну, нехай їх взагалі не буде. Якийсь там тег, тег 1, 2, 3, і статус нехай буде available. Жмакаємо execute, і він відправляє отакий CURL запит, да, це пост-запит з таким-то body ком. І ми можемо побачити, що він нам вернув 200 OK, створив такого пета. Далі ми можемо, наприклад, отримати деталі цього пета. Жмакаємо get pet by ID. 888 вводимо, жмакаємо execute, і ми бачимо, що саме той pet, котрого ми створювали, наразі ми бачимо його детальки. Також тут є, наприклад, запит find pets by status, тобто отримати тих тваринок, у котрих, наприклад, статус там sold, або available, або pending. Жмакаємо. Він буде передавати sold у path параметрах, у query параметрах, sorry, через знак питання будуть передаватися оці от параметри. Статус дорівнює sold. І ми побачимо тут всіх тваринок, у котрих статус sold. Ну і останнє. Тут також можна редагувати якусь тваринку. Тобто тут це зроблено аналогічно запиту пост, тобто ви просто передаєте якесь тіло, і воно його апдейтить. В принципі, це основні три наші запити, з котрими ми будемо сьогодні працювати. І тепер невеличке демо, як працює застосунок мобільний. Він так і називається Pet Store REST API. Можна відкрити і от можна, наприклад, створити якогось нового пета. Хай в нього буде 4 шестірки ID-шник і name test pet і статус Q, Q, Q. Хай буде. Жмакаємо Create Pet. От ми побачили, що відправився запит, успішно спрацював. Бачимо ID-шник, name, фото URLs пусті і текст також пусті, і якийсь статус кастомний. І давайте гетнемо його деталі. Раз, два, три, чотири. Жмакаємо Find by Pet. І ми бачимо, що дійсно ця тваринка може бути отримана, її деталі можуть бути отримані. В принципі, це основний функціонал цього застосунку.
Тепер, власне кажучи, давайте почнемо працювати з Чарліком. Що для цього треба зробити? Ну, по-перше, відкрити Чарліка. У безкоштовній версії нам треба подивитися там 10 секунд на логотип. І зараз він завантажиться. Спочатку ми протестуємо для більшої наглядності Swagger. Ми відправимо декілька запитів і побачимо, як воно їх проксює. Потім ті ж самі дії ми зробимо, але вже з мобільного застосунку. А потім вже почнемо більш цікавіші речі робити. І тож, перше, що ми зробимо, це давайте, наприклад, відправимо get запит на отримання деталей. Да, от жмакаємо execute. Ми побачили, що тут отримались якісь деталі, ідемо в наш Чарлік, і ми бачимо ось цей SwaggerPetStore. Тут ви можете також побачити запити від всіх ваших застосунків і на вашому комп'ютері, котрі якимось чином взаємодіють з інтернетом. Щоб обрати конкретно той, що ви будете тестувати, ви можете на ньому сфокусуватися. Як це зробити? Жмакаєте правою кнопочкою і обираєте фокус. Є. Тепер ви будете бачити той застосунок, котрий ви відслідковуєте, а всі інші будуть позначені в Other. Розгорнемо його, і ми от можемо побачити той запит, що відправляли ми, коли отримували детальки нашого пета. Стосовно інтерфейсу. Інтерфейс поділений на дві частини. У лівій частині ви можете побачити всі запити, котрі будуть відправлятися на цей домен. У правій частині ви бачите деталі цих запитів. Причому деталі вони мають декілька табів. Це вкладка Overview, Contents, Summary, Chart і Notes. Overview – це показує якусь загальну інформацію стосовно цього запиту. Тобто, який статус-код, який в нього, на який URL він відправлявся, який метод це був, скільки він зайняв часу для відправки, І, в принципі, це основне. У контент ви можете побачити більш деталізовану інформацію, тобто ви можете побачити тут, які хедери з ним відправлялися, які параметри з ним відправлялися. Ви можете побачити, якщо це пост-запит, який body передавався також з ним. І тут є декілька варіантів, як його можна подивитися. Також ви можете знизу побачити response, тобто відповідь від сервера на ваш запит. Його також можна побачити у декількох варіантів, тобто це може бути побачити тільки хедерси. Ви можете побачити у текстовому вигляді, у hex вигляді, в вигляді JavaScript, у вигляді як JSON об'єкта, але такого згрупованого по папочкам, або звичайного JSON, ну, або повністю в сирому форматі, тобто всю-всю-всю інформацію у, так би мовити, сирому форматі. Який саме вам варіант обирати, від вашого смаку, мабуть, залежить. Я частіше за все користуюсь JSON текстом. Summary – це знову ж загальна інформація стосовно запитів. І Chart та Notes – додаткова інформація стосовно ваших запитів. Давайте тепер зробимо пост-запит і подивимось, чим це відрізняється. Тож, ми робимо пост-запит. Ну, нехай там замінимо 1, 2, 4, і тут 1, 2, 4, і тут 1, 2, 4. Жмакаємо Execute. І давайте побачимо. От ми бачимо, що з'явився новий запит. Жмакаємо на нього, жмакаємо на контент, і бачите, у нас вже тут набагато більше контенту. Тобто тут знову є всі хідерси, які були присутні у нашому запиті. Можемо побачити, який body ми відправляли. Знову ж таки, у різних форматах: текст, hex, JavaScript, JSON, JSON текст або raw, щоб побачити абсолютно все. Знову ж таки, мені подобається JSON текст тут. І бачимо, що нам наш сервачок відповів на наш запит. Тепер давайте те ж саме зробимо, але вже для нашого мобільного застосунку. Для цього я трішки згорну наш чарлік.
І тут на фоні можна побачити наш застосунок. Знову ж таки, другий спосіб, щоб відфільтрувати, це ви можете у фільтрі написати Pet Store, наприклад. І він буде вам фільтрувати тільки ті запити, котрі відносяться до Pet Store. Нагадую, що попередньо ми потрібні нам налаштувати проксю на мобільному девайсі, а також встановити сертифікат. У моєму кейсі це все вже встановлено. Як саме його встановлювати на Android або iOS застосунок, операційну систему, точніше, ви можете побачити у попередньому відео. Я переконаюся, що я підключений до тієї ж мережі, що і мій комп'ютер, а також що порт та IP комп'ютера співпадає з тим, що я сюди ввів. Давайте відкриємо тепер наш застосунок і давайте створимо якусь тваринку. Хай в неї буде ID-шник 3 п'ятірки, ім'я 5 і статус sold. Нажимаємо Create Pet, і ми бачимо, що response дійсно відпрацював. А також ми тут побачили, що у нас відпрацював запит. Запит Create Pet. Бачимо статус 200 OK. Шикарно. І ми можемо побачити, який саме контент ми відправляли. Тобто ми відправили ID 555, name 5, статус sold, і ось це ми отримали у відповіді. В принципі, все працює, як ми очікували. Давайте тепер ще зробимо запит get 555, також find. Бачимо інформацію і бачимо, що ось тут. Так, що ось тут відпрацював цей запит. Можемо подивитися, які хедерси відправлялися. Таким чином, у нас налаштован Charles для перехвату нашого трафіка. І ми можемо вже бачити, що саме відправляється з нашого мобільного застосунку. А також ми можемо це бачити у двох виглядах. Знову ж таки, залежить від вашого смаку, який вигляд вам більше подобається. Перше, це структурований у такому вигляді, тобто буде якийсь домен, і він буде розбиватися по якійсь логіці згідно запитів, котрі будуть відправлятися. А також можна побачити у sequence.
В sequence і будуть відправлятися у вигляді от всіх запитів. Давайте от очистимо все. Щоб очистити віничок, нажимаєте і все. От жмакаємо пару запитів: find pet, find pet, find pet. І можемо знову ж таки сфокусуватися тільки на них. І щоб відображати тільки сфокусовані, нам треба нажати отут от Focused. І давайте find pet. Так, я прибрав фільтр Focused. Давайте знову, щоб фокусувалися на ньому. От. І ми бачимо, що тут тепер будуть відображені тільки ті запити, які ми вибрали для фокусування. Давайте ще одну тваринку створимо. От бачимо, що відобразився новий запит. Там ще раз можемо створити, потім гетнути її знову. І от таким чином ми бачимо, що відправляється, що ми отримуємо. Знову ж таки, який вам вигляд більше подобається, той і обирайте. Як на мене, мені більш структурований вид подобається, але це таке чисто суб'єктивна штука. Комусь подобається більше запит у вигляді sequence, бо ви тут бачите повністю там шлях, скільки секунд воно відпрацювало. До речі, ці всі штуки, оцю табличку, ви можете налаштовувати під свій лад. Тобто жмакаєте правою кнопкою на заголовки оці і можете додавати, які елементи ви тут хочете побачити. Наприклад, там метод, або там статус-код, або request size, або, можливо, ви хочете побачити request duration або response duration. Тобто, в залежності від того, що ви хочете, ви тут можете це все, в принципі, налаштовувати.